Всім привіт, любі друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Дуже рада вас усіх бачити. І а, сьогодні запрошую вас разом зі мною приготувати смачні домашні круасани. Ці круасани дуже полюбляє мій чоловік. А, він мене попросив саме перший раз, коли я їх готувала, він мене дуже попросив приготувати домашні. Він мені казав, що вони не такі, як в магазині. І ви знаєте, я спочатку дуже злякалася, тому що це все ж таки, ну, слойоне тісто, і ну, мені, я не знаю, мені було лячно готувати це листкове тісто, тому що воно, знаєте, ну, займає дуже багато часу, і мені здавалося, що його так, ну, складно робити. Зараз я вам розкажу, що нам знадобиться для приготування наших круасанів. А, значить, найперше нам потрібно буде п'ятсот грамів борошна. Далі, в мене тут сто п'ятдесят грамів води і сто п'ятдесят грамів молока. А, тут у мене цукор шістдесят грамів, десять грамів солі і вісім грамів сухих дріжджів. А, тут у мене сорок грамів вершкового масла, яке потрібно буде вмішати в тісто, тобто це безпосередньо те, що піде в саме тісто. Тут у мене двісті сорок грамів масла. Я, значить, виклала на тарілочку, розрізала його такими е, слайсами, десь товщиною, не знаю, можливо, пів сантиметра, сантиметр. А, і, значить, тут такий момент. Якщо у вас є можливість е, не розтопити масло, а зм'якчити його, от у мене в мікрохвильовій є така функція, як пом'якшення, то я таку функцію використовую. Я не дістаю масло заздалегідь з холодильнику, щоб воно стало кімнатної температури. Я ставлю в мікрохвильову, включаю функцію пом'якшення, і воно от його трошки пом'якшує. Якщо ж у вас такої функції немає, тоді я вам рекомендую дістати масло з холодильника заздалегідь, десь, можливо, за годинку, за півтори, для того, щоб, ну, десь за годинку, я думаю, можливо, на хвилин за сорок. Я думаю, цього буде цілком достатньо для того, щоб вам було комфортно з ним працювати. Нам потрібно змішати те, що у нас в цій тарілочці, тобто у нас тут сіль, цукор і дріжджі, з нашим молоком і водою. Молоко з водою я трошечки підігріла в мікрохвильовій, таке, щоб воно було приємної такої теплої температурки. Висипаємо туди все наше добро і гарненько-гарненько перемішуємо. Мені потрібно, щоб а, дріжджі, цукор і сіль повністю розчинилися в молоці. Треба нам потрібно в мисочці змішати ось це з борошном.
Я висипаю не все борошно, тому що, можливо, мені знадобиться трошки менше або трошки більше. Я залишаю буквально десь дві-три столові ложки борошна для того, щоб я могла потім, якщо мені потрібно, домішати. Або якщо воно буде лишнє, то тоді а, я його просто залишу. Ви знаєте, що борошно у всіх абсолютно різне, і тому для того, щоб не зіпсувати тісто, рекомендую робити таким чином. Зараз наше тісто повністю готове. Нам потрібно буде загорнути його в поліетиленовий пакет. І, ну, можливо, пакет, можливо, є харчова плівка у вас вдома. Я це буду робити в харчовій плівці. Його необхідно розімнути в такий трошки прямокутник. Це вам дасть змогу потім, коли ми його дістанемо з холодильника, швидше і комфортніше розкачати качалкою. Ховаємо його в холодильник. Нам потрібно, щоб тісто охололо щонайменше півгодини, хвилин сорок. Далі нам знадобиться пергамент, масло, яке ми будемо зараз перетворювати в такий квадрат, прямокутник, щось на кшталт того, для того, щоб ми потім могли зробити наше листкове тісто. І ще нам потрібна буде качалка для того, щоб ми могли все це діло розкатати. Що ми робимо? Скажу чесно, відверто, я ніколи не е, вимірюю цю частину. Я просто роблю на, е, так, так знаєте, як нас кажуть, на глаз. Ось, значить, ось таке в нас вийшло. Ну, у мене це більш прямокутник, ніж квадрат. Ну, це насправді не має, якщо чесно, жодного значення. Тепер розгортаємо. Ось тут всередині ми маємо контури. По цим контурам нам потрібно викласти наше масло.
Тепер ми загортаємо наш квадрат, складаємо його так, як ми це робили в самому початку. Перевертаємо. Тепер це буде моя найулюбленіша частина. Нам потрібно масло розігнати по всім куточкам і зробити рівномірну товщину такого нашого а, прямокутничка, квадратика, що в кого вийшло. Значить, рекомендую це охолоджувати до години. В принципі, ви можете зробити цю процедуру накануні ввечері, тобто ви можете ввечері зробити це масло, ви можете зробити ввечері тісто і на ніч лишити це все в холодильнику. Скажімо, я не пробувала, але за годину, одразу скажу, за годину моє тісто в холодильнику встигає трохи піднятися. І мені здається, якщо я лишу його на ніч, то воно дуже-дуже виросте. Ось, можливо, це мої дріжджі так працюють, не знаю. Але я це помітила і на ніч не лишаю, і, ну, напевно, і не буду пробувати. Ось, нам потрібно, щоб цей пласт охолов і масло стало, ну, тверде, скажімо так.
Дістаємо тісто з холодильника, беремо пласт масла, який ми з вами розкатували, присипаємо трохи поверхню, на якій будемо розкатувати тісто борошном, так простіше працювати з тістом. Ну, мені в будь-якому випадку так простіше. І зараз будемо сюди викладати наше тісто і зверху на нього будемо викладати масло. Багато борошна я не рекомендую брати, тому що воно забиває тісто, а на даний момент наше тісто вже таке, знаєте, воно ще і не підійшло, але має вже таку структуру, з якою дуже легко працювати. Воно таке дуже-дуже зручне в роботі. Розкатуємо наше тісто таким продовгуватим прямокутником, таким чином, щоб ми могли на одну сторону покласти наш пласт масла і другою стороною тіста його накрити. В даній ситуації я приміряю, чи мені достатньо того, тої кількості тіста, яку я собі розкатала, чи мені треба ще підкатати.
Якщо у вас з'являється повітря, його потрібно просто а, випустити, проколоти, можливо, чимось, або я не знаю, я інколи проколюю, проколюю такою шпажкою дерев'яною, тому що потім в подальшому в роботі воно буде вам заважати. Ось зараз я приміряю, я бачу, що мені вже достатньо і по ширині, і по довжині, і, в принципі, не бачу сенсу розкатувати тісто надалі. Зараз я трішки підрівняю краї, щоб це було мені в подальшому зручніше працювати з цим тістом, і будемо викладати з вами масло. Так як воно в нас вже підмерзло в холодильнику, я розгортаю наш імпровізований, імпровізований конвертик і викладаю масло на тісто, знімаючи з нього пергамент. Пергамент, ну я не знаю, можливо, вам в подальшому в роботі знадобиться, я не бачила з нього сенсу, я його викинула. Тепер накриваємо другим шматочком тіста масло, защипуємо наші краї, для того, щоб масло у нас при розкатці не вилазило з країв тіста. Трішечки присипаю борошном для того, щоб не прилипала моя качалка. І зараз будемо розкатувати тісто. Я повертаю тісто боком до себе і потрошку починаю спочатку розминати тісто, для того, щоб ну, якби покришити масло всередині тіста. Ось, так буде простіше його розкачувати. І потихеньку починаємо розкочувати тісто. Після того, як ми розкатали один раз тісто, я складаю його тричі. Тут, якщо чесно, вже як вам зручно. Ви можете скласти його в два рази ще раз розкатати, потім ще раз в два рази ще раз розкатати. Зі свого досвіду я зрозуміла, що простіше і комфортніше працювати з тістом таким чином. Я складаю його ще три рази, розкатую його ще в такий невеличкий прямокутник і після цього буду складати ще один раз. Тепер складаємо тісто тричі, так само, як ми це робили попередній раз, і трішки розімнувши його руками, буквально трішечки, будемо класти його в харчову плівку назад, загортати щільненько і ховати в холодильник на охолодження. Тісто має постояти в холодильнику щонайменше хвилин сорок годину, для того, щоб масло, яке ми тільки що вкатували в тісто, воно ще раз охололо і затверділо, для того, щоб в подальшому нам було комфортно працювати з цим тістом. Після цього ми дістанемо тісто, розкатаємо його у великий прямокутник, поріжемо на е, трикутнички і зробимо наші круасани.
Так, що нам потрібно? Нам потрібно чим розкатувати тісто, і нам потрібно трішки борошна. Ще нам потрібен буде великий ніж для того, щоб ми змогли розрізати тісто. Да, Елізабет, ти мамі допомагаєш? Мамина розумничка. Так, що я роблю? Я трішечки присипаю поверхню, на якій я буду розкатувати своє тісто, борошном і викладаю сюди свій пласт тіста. Зараз наша задача максимально швидко, наскільки це можливо, розкатати це тісто, тому що масло вершкове, яке є всередині, воно з кожним, з кожною хвилинкою розтає все більше і більше, і, відповідно, це буде ускладнювати процес розкачування. Я спочатку ось так трошки приминаю. Тісто у вас буде трошки тріскатись, тому що масло, відповідно, всередині такими, як а, тріскається на такі невеличкі шматочки. Що нам потрібно? Нам потрібно розділити тісто на шість рівних смужок і кожну смужку розділити на два трикутники. Тобто загалом у нас вийде дванадцять круасанів. І далі що ми робимо? Ми беремо кожен трикутничок, трошки підвитягуємо, надрізаємо з ширшої сторони, повертаємо ось таким чином і починаємо закручувати наш круасанчик, да, Елізабет? Підвитягуючи трошки хвостик. Оп, оп, оп. І все. Один готовий. Наступний.
Тепер змазуємо наші круасани жовтком і ставимо їх в духовку на десять хвилин двісті двадцять градусів. Через десять хвилин понижимо температуру до ста вісімдесяти і випікаємо ще десять-п'ятнадцять хвилин до гарного золотистого кольору.
Так, любі друзі, настав момент Ікс. Ось вони, наші красунчики, ви тільки погляньте. Тільки погляньте, які вони прекрасні. Ось такі круасани у нас вийшли. Я хочу зараз а, розламати один і показати, який він всередині. А, я робила один з шоколадом. Що? Момент істини. Боже, як це круто! Він нереально смачний. Я дуже вам рекомендую спробувати приготувати такі домашні круасани, тому що смачніше, ніж домашні круасани, не може бути просто нічого. Один мені, три чоловіку.